Шановні колеги, як бачите, без відриву від виробництва, якщо можна так сказати, рука попри руку ми працюємо з моїми колегами. І сьогодні у нас інтенсивний воркшоп з приводу застосування полімолочної кислоти в естетичній практиці.
Лектор відповів на всі запитання, а також у нас була дуже крута практика з постановкою руки, де ми працювали разом з лектором над моделями.
Мені було цікаво, як препарат вводиться в м'які тканини, тому я сьогодні сама була моделлю. Тим результатом, яким я отримала одразу після ін'єкції, я досить таки задоволена. Я сьогодні також мала модель, також вводила препарат. Препарат досить зручний і комфортний під час введення, досить гарно розподіляється в тканинах.
Ми отримали дуже корисну інформацію, дуже поглиблено вивчили і дію препарата, і техніки введення, а також попрацювали на моделях, відпрацювали ці техніки.
Я дуже вдячна Ярославу за його працю, за те, що він все ж таки зміг нас здивувати. Ну і практична частина, вона дійсно чудова, тому що це проходить прямо рука в руку, допомагає починаючим лікарям і освіченим вже лікарям правильно працювати з препаратом з полімолочної кислоти, тому що є особливості і це треба обов'язково враховувати. Приходьте на навчання, раджу вам.
Отож, будьте уважні до дат проведення наших навчань, і якщо у вас є потреба, записуйтесь, і ми разом навчимося творити красу і підтримувати психологічне здоров'я пацієнтів.